Добрий день, це відеоогляд нового намету від Salewa Latitude 2. Новинка 2014 року, цікава перш за все своєю вагою. Це 2 кг 400 г. Це намет, який доступний по ціні, він має два входи, він буде дуже комфортним для двох людей. Намет двохтентовий, внутрішній Tent такого от жовтого кольору, в пасмурну погоду він додасть сонячної атмосфери всередині. Намет зовні двохколірний, салатовий і отакий от сріблясто-сірий. Цей зовнішня частина верхня, вона дуже добре відбиває світло. Відповідно, коли на вулиці світить сонце, гаряче, всередині буде прохолодніше. Намет має дуже добру вентиляцію. Внутрішній Tent, відстань між внутрішнім тентом і зовнішнім тентом близько 10 см, відповідно, великий об'єм повітря заходить всередину для вентиляції. І що цікаво, форма цього намету здалека нагадує приземлену літаючу тарілку. Він такий низький і дуже широкий. Це перш за все за рахунок того, що Salewa в цьому наметі зробила інновацію, вони по замовчуванню вигнали дуги. Намет має дуже аеродинамічну форму, таку цікаву. Зовні є два вентиляційні отвори, дві відтяжки, два просторі тамбури, і намет буде цікавим для велосипедистів, так як він є легким, а також для людей, які люблять все якнайлегше, для автостопщиків, які не люблять великої ваги. На підтвердження тому ми хочемо вам продемонструвати. Ми розмістили тут без проблем велосипед, відповідно у веломандрівках, коли потрібно велосипедисту переночувати, він може заховати велосипед від сторонніх очей. Модель 2014 року Latitude 2 від Salewa.